Ozempic, препарат semaglutide. В одній ручці 1 mg, 3 мл, 4 дози, тобто 4 дози по 1 мг. Але інколи ми можемо поділити ручку. Ручку ділимо завдяки циферблату. Коли ми повністю прокручуємо ручку, ми бачимо, що у нас є доза 1 мг. Проте деколи потрібно дозу набагато нижчу 0,25-0,5 мг. Отже, як саме поділити ручку Ozempic 1 мг? 1 мг можна поділити на дозу 0,25 та 0,5 мг. Починаємо відлік від поділки. Щоб поділити 1 мг, ми використовуємо дозування 18 кліків, це доза 0,25. Отже, як ми рахуємо? Пропускаємо від 0 до контрольного щелчка і звідси починаємо рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Тут можна зробити ручкою поділку. Це буде 18 кліків 0,25 мг. Щоб поділити ручку 1 мг і отримати дозу 0,5 мг, ми повинні продовжити рахувати до 36 кліків. Отже, 18 ми тут зафіксували собі, ви можете зафіксувати це маркером або ручкою і продовжуємо рахувати. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. Тут можна зробити другого кольору позначку, і це буде в нас 0,5 мг 36 кліків. Докрутивши до кінця ручку, ми отримуємо готову дозу 1 мг. Ozempic, semaglutide використовується для схуднення та зниження маси тіла, але в першу чергу цей препарат для пацієнтів із цукровим діабетом другого типу.